Виконали комплексні ремонтні роботи в квартирі Ж К Caramel, Конякіна три, Луцьк. Двокімнатна квартира. Тут ми зробили підлога плитка, тепла підлога. Стіни всі фарбовані. Стеля натяжна, матовий білий, без багетів, пряме примикання. Ось тут група розеток вимикачів прохідних, що доволі зручно. Тобто біля ліжка можна буде вимикати і вмикати світло. Розетки на відкосі по всій квартирі. Теж дуже зручне рішення, практичне. Тут можна щось поставити, покласти телефон, заряджати. Ось тут ще є такий великий просторий балкон, точніше лоджія. Стіни під фарбу зроблені, пофарбовані в білий колір. Стеля натяжна матова, як по всій квартирі. Ось тут підвіконня зробили з плитки і вирішили ось цю стіну зробити мраморною крошкою. Мозаїка ще називається.
Можна його, до речі, теж зробити під міні-офіс. Ось тут ставимо стіл, полки, комп'ютер і працює.
Подивимось ванну. Ось така ванна, метр сімдесят. Там є люк на магнітах, плитка шістдесят на шістдесят. Розетки в ванні, зручне розташування, можна вімкнути фен і інші електроінструменти. Вся квартира в одну підлогу, без порогів, дивиться дуже гарно та сучасно. Ось це спальня, простора, світла, ось такий світильник, дуже гарний. Розетка, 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 розетка і розетка. І ще дві розетки. Це для тих, хто каже, що навіщо багато розеток. Розетки лишніми не бувають. А ці двері виконані з доборами. Дуже хороше рішення. Не треба робити відкос з плитки, який є дуже дорогий і крихкий, тому що тут потрібно робити сорок п'ять запил. Дивиться чудово. Тепер покажу туалет. Двері на себе. Дуже просторо. Інсталяція, підвісний унітаз. Все мінімалістично і просторо. Двері теж з доборами.
Плитка шістдесят на шістдесят. І далі кухня. На кухні в нас трошки ще бардак. Ось такий крутий світильник. Мені надзвичайно подобається. Вже встановлена кухня. Дивиться дуже гарно та сучасно. Зроблені рішення ось такі, як заховали двоконтурний котел. Тепер його не видно і з'явилися місця для зберігання різних побутових засобів. Вже є у нас водичка, все працює, все підключено. Ось така велика простора кухня. Кухня теж повністю декоративні стіни. Декоративка така ж, як на коридорі, зі шпаклівки, дешево і практично. Пофарбовано в білий колір. Стеля натяжна матова. По всій квартирі і крутий світильник.